Всім хай! З вами AvoRay! І сьогодні у нас буде таке гумористичне трошки відео. Стій. Тому що я попросила чата GPT створити абетку для дітей. Він мені такі абетки понастроїв, що я його просила 4 рази переробити. Тому я дві вам прочитаю, а дві я вставлю десь в відео, і ви прочитаєте самі. Поставите на паузу це відео і прочитаєте. <laughs> Тому поїхали!
Друзі, я вставлю одну абетку із-за того, що я не замітила, як він зробив мені дві одинакові абетки.
Буду читати вам я з планшета, а у вас ось тут десь будуть появлятися. Стань, будь ласка, нормально. У вас десь ось тут будуть появлятися картинки. Ось так. Тому починаємо. Так. Ну що, давайте прочитаємо нашу першу абетку, яку сочинив наш любимый чат GPT. Сейчас я відкрию її. Пару минут. Так. Перша буква А. Ну, окей, ну тут все хорошо. Далее буква Б. Тоже все хорошо. В, Г і Г. Галаго. Я не розумію, навіщо тут дві букви Г. Хто знає вообще, напишіть, хто такий Галаго. Ну, тому що я не знаю лично такої тваринки. Далі. Е. Емо. Правильно. Буква Ж. Зайрафа. Зайраф. Перепутала чуть. Зайраф. Ну, ви тут бачите, можете убедитись, що ну, типу, я не придумаю це. Буква З. Заичик. Я напоминаю, тут не російський алфавіт, а український. Далі. И. Ігуана. Цікаво. До чого тут І до И? Ну, добре. І. Індик. Тут нормально. Але що в індика з лицем? Будь ласка. Скажіть мені. Я не розумію, мені жалко. Далі. Ї. Намальований тут єнот, на секундочку. Єнот. І написано Ї. Іжачок, не Ї. Бо там я не бачу букву Є. Їжачок. Нормально. Буква Й. Кіт.
Да? Кіт. Буква К. Він, мабуть, рішив, що буква К, ну, має бути замість Л. Буква Л має бути замість К. Вибачаюсь. <laughs> Ну. Коротше, йдемо далі. Л. Пінгвін. Перше. Буква не відповідає назві. <laughs> Назва не відповідає малюнку. Малюнок взагалі нічого там не відповідає. Добре, далі. Н. Носоріг. Не намальований там не носоріг. Ну а що? Значить, вам розкажу. Логіка чата GPT, блін. Дивіться. Слон. Ну, якщо є хобот, такий, як в носорога, значить можна і носорігом, знаєте. Коротше, далі. О. Олень. Ну, олень шикарний. Ну, реально, мені подобається все. П. Пінгвін? Конечно. Тут уже у нас два пінгвіна. Тільки там Л, а тут П. Але щось кіт намальований і з мордою щось у нього. Чуть-чуть не так. Рибка. От. Чуть-чуть прийшов у норму, знаєте. Але недовго це було, тому що слон. Я не буду це коментувати, коротше. Тигр. Ну, нормально. Фламінго. Тоже хорошо. Хомяк. Цап. Черепаха. Ні, окей, але тут намальовано чуть не черепаха. Скажи, все, дивіться. Оце черепаха. А оце, ото що тут, це не черепаха далеко. Скажи. Вона сказала так. Ш. Юрок. Я не знаю, чи є така птаха, чесно. Я не бачила її ніколи. Коротше, напишіть, якщо є така. Якщо її немає, то, ну, це чат GPT. Фламінго. Він вирішив качку сумістити з черепахою. Він мав всю черепаху, тільки без голови качки, намалювати на Ч, блін. Ні. Фламінго. Він навіть букву не придумав сюди. Коротше, далі. У. Хомяк. Ну, миленький такий хомяк, знаєте. Да. Нрок. Він навіть сюди букву не придумав, я вам скажу.
Хорошо. А дальше у нас іде. Я не знаю, що це. Я не знаю. Пташка просто якась. Без букви, без назви, без нічого. Я. Ягуар. От ягуар уже реально може бути, короче. Все. Ягуар може бути реально. Тут 4, да? Я казала вроде бы на початку, що 4 алфавіта, і я просто записала для вас привітання і потім вспомнила, що в мене заняття з англійської і не тільки з англійської. І я пішла на них. Я не дуже сильно <laughs> пам'ятаю, що я казала. Ну, короче, зараз ви побачите ті дві абетки, я вам останню буду зараз читати.
Ось саме цей алфавіт.
Короче, приступаємо до останньої абетки. Давайте. А, акула. Ну, хорошо. Тільки щось одне мене смущає, то що у них, ну, дивіться, ось білка. Голови трошки стігокані. Підрубані. Вовк! Вовк! Я вибачаюсь, якщо буде шелестіти цей. Чуєте? Гусак. Ну, гусак. Галагало. Ой, галаго. Боже. От я не знаю, таке вообще є на світі. Короче. Ему. Є. Жираф. Угу. І. Ікачо. Таке вообще є. Що в нього з тулубом, извините. Я не знаю, чи є вообще таке, ну. Я в шокі. І. Ігуана. Воно повинно вроде би бути єгуа. Ні, ну да, ігуана. Короче. Не бачу ніколи ігуана, але воно вроде. Ну да, воно так пишеться. Що помилочку вже роблю. Їжачок. Нормальний такий їжачок. Не, почекайте, почекайте, я ще не так прочитала. Не їжачок, а їжачок. О! Їжачок. Ну, що? Буква Й. Йотка. Точніше, Ї. Ну, не похоже на Ї. Мені воно на Ї. Ну, короче, йотка. Ну, чого тут йожик? Короче. Буква К. Тут даже немає букви цієї К, але намальований кіт, в якого з мордою непонятно що, написано кат. Ну, кат. Теж немає букви, але лов. Мавпа. Тільки щось букви немає. Самое интересное, почекайте. К вашему вниманию. Нос фіг. Як вам такий? Такий житель. Да?
Короче, носфіг. Ну. Або тут мала бути Н, або тут мала бути Т, або. Короче, тут немає букви. Намальований тігр. Ну це не носфіг. Буква О. Тут мав бути олень, але написано пинь. Я, мабуть, вже під кінець чата GPT того задовбала, що він, короче, рішив мені написати як-небудь уже цю. К вашому вниманию, буква Р. Пенгвік. Пенгвік. Буква Р. Ну да. В принципі, нормально. Слон. Ну, що там? У. К. У. Ну, типу, все, ви бачите. В другу сторону дивиться буква К і нормально буква К дивиться. Це як читати? Дальше тут не написано нічого, тому що воно обрізано нам. Ну, я вам покажу фламінго, щось цей. Короче, цапа, черепаху, все. Ой, я спішу, походу. Я не... Мені кажеться, ці фото, <laughs> коли я в монтажорі буду. Ой, зараз я сяду удобніше. Я думаю, що воно не встигне показати. Ну, короче, я вам покажу. Ну, типу, якийсь оцей цап, черепаха. Ну, якась пташечка. Не знаю цю пташечку. А, якийсь, короче, чел. Я извиняюсь, <laughs> просто так удобно сидю. І якийсь чел. Ну, це похоже на хом'яка, на якогось медведя. Не знаю, хто це. От такий у нас чат GPT придумщик. Ну да. Чат GPT. Що ти курив? Ну а на цьому я всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки, пишіть коментарі. Що, чи було цікавим це відео, чи, типу, там, якимись історіями можете поділитися, можете ще щось, типу, там, в коментарях написати мені. Да. Можете ідеї для відео написати, кстати. Ось так. Тому я з вами буду вже прощатися. На цьому відео наше вже закінчилося. Зацініть, красивий камінь я знайшла. Камінь. Ну, його не видно чуть-чуть. Погано чуть видно. Ну, не буду вже <laughs> довго, щоб це відео. Ну, не буду я вже затягувати це відео, щоб воно ще довше було. Мені таке не треба. Тому всіх люблю і всім па-па!